нам? так. Чего? Шо? Ти бачив? Короче, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо -прям на трасі і нас тащив німець, просто плакав висловлював висловлюваному купу слів. Ти знаєш, що це? Я кадати цю бумажку отдав в аеропорту де. Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, де він? стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик відвозить, ране на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь знав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? Okay. It's impossible. Okay. Have, have a good many many Він поняв, що це я писав. Yeah, yeah. It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та yeah. да, це неможливо. Да, Та це неможливо, це, да, це, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорозі, і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте, Шо про це думаєте? Я просто в шоці. ладно. Поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ Треба всі ще запаркувати.